Іду до Біоградського озера. Дорога до озера. Ми в хмаринках. Щось капає, незрозуміло, чи це дощ. І взагалі вид хмари, хмари. Біоградське озеро. Тиш, гладь, красота. Навколо озера є стежинка, протяжність її 3,3 кілометра. Можна озеро обійти навкруги, що я і вирішила зробити. Красиві дерева, такі корені, мох і озеро. Які дива творить природа. Біля озера є такі зони відпочинку, саме озеро і доріжка з красивими деревами. Сьогодні дуже такий красивий колір виходить, немає сонця, але йде дощ. Якби не дуже добре йти, тому що йде дощ, і на озері це видно взагалі, що він все більше і більше.
І гори за хмаринками. Красоти біля озера, але погода не радує. Дощ все більше і більше. Потрібно якось йти, ще між деревами можна йти, але ж потрібно та й повертатися. Тому швиденько проходжу навкруги озера, майже ніде не зупиняюся. Але озеро дійсно варте уваги. Тільки в ліпшу погоду. А тут уже інший вид озера, навіть затоплені дерева. І все це в тумані чи в хмаринках. Все так містично. І дорога далі. А ось притоки озера, які живлять озеро водою і спадають в озеро. А я продовжую свій шлях. Середина шляху, і тут починаються якісь стежинки, зроблені вже людиною. Неприродні. Красота навколо, вода прозора, чиста.
אבל אין משוטים, אין משוטים.
רק בשביל התמונה.